Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ось такими, друзі, хащами доводиться добиратися до місць риболовлі. Дивіться, які тут завали. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Ви тільки погляньте навкруги, яка неймовірна сьогодні краса. Не рибалив я на цьому місці вже, мабуть, років 10. Сьогодні вирішив поїхати на розвідку, з'їздив в одне місце, позаглядав в інше, в третє. Бачив сьогодні дуже багато зайці, лисиці, дикі кози, ну просто дикі місця. І чудова, надзвичайно чудова природа і погода сьогодні. Подивіться, яке чудове з мене за спиною озеро. Зараз спробуємо тут декілька годинок посидіти, погрітися в весняних промінях сонечка, закинути удочку і декілька годинок просто порелаксувати. Спробуємо впіймати, можливо, навіть карася. Тож розпочинаємо. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я прихопив з собою ось такі махові удлища. Я вже вам показував їх в минулому своєму відео і багато разів в минулому році, коли я рибалив на них. Це удочки від компанії Winner в довжині 5,7 метра. Готові вже на них снасті з ось такими поплавками від Stream 4 грами. Також захопив свою улюблену удочку з мармишечкою і цим поплавочком із пір'їни саморобний. Також є по наживки в мене сьогодні черв'яки ж, звісно, куди ж без них. Зараз десь будемо їх ховати в тіньочок, щоб були не на сонці. Ну і також є, звісно, опариші. Загодуємося ось такою інноваційною прикормкою від Real Fish чебрець часничок, карась.
У мене тут десь пів пачки, мабуть, висипемо майже все, трошки залишимо на наступну риболовлю. Зараз швиденько замішаємо прикормку та і розкладемо снасті. Ось таке у мене тут чудове місце. Є рогоз, є вже таке місце з зеленим рогозиком. Зараз десь отуди будемо закидати поплавці. І є чиста водичка. Ну, спробуємо загодувати під кущиками і на чистому. Дуже, друзі, класна прикормка, запашна, ароматна, з такими вкрапліннями рожевого, жовтого, помаранчевого. Ну, взагалі, скільки разів, скільки років я вже на неї рибалю, ніколи прикормка мене не підводила. Дуже класно. Снасті вже змонтовані, залишається тільки одягнути на петельку. Дуже швидко монтуються. Одягаємо клац, застібнули і все готово. Не спадає, тримається міцно. Взагалі удочки дуже класні. Кому, до речі, такі удочки сподобались, під відео в описі можна знайти номер телефону людини, яка ними займається. В нього можна їх придбати. В якості наживки спробуємо і на цій водоймі ось таке пінотісто від компанії G-Stream кукуруза. Десь, мабуть, 3 чи 4 рибалки в цьому році саме класно працює саме кукурудза оця. Пробував інші, теж працюють, але не дуже. Аніс також на одній з рибалок гарно спрацював. Також у мене є пшикалки, ось така анісова і часнична, теж будемо їх додавати. Ну і до пінотіста, звісно ж, одягаємо черв'ячка. Черв'яка можна одягати цілого, але мені подобається, коли він рухається, тому я одягаю його рваного на декілька половинок. Так в нього ще є особистий запах і він більш рухливий. Ну і щоб він не сповзав, підживимо його опаришем. Отак раз. І ось така у нас буде сьогодні класнюча наживка.
Ну просто місце, друзі, офігезне. Сподіваюсь, що тут щось ми все ж таки сьогодні впіймаємо. Ну, ось поки удочки закидав, прикормка вже така, як слід. Просто бомба. Навіть щось в одному місці бачив, там дибало. І отам ось за кущиком між рогозу є таке невеличке плесо. Ну просто неймовірне офігезне місто, друзі. Можливо, ми навіть в заброд зайдемо і спробуємо там іще половити. Тільки треба оці гілки повиламувати. Ну, поки що тут прикормка в мене залишиться, можливо, і там місце теж загодуємо. А так. Що тут класно, те, що тут не глибоко, і місцинка ця прогрівається з першими весняними промінями сонечка, і карасик повинен, просто повинен виходити сюди, грітися на сонечко.
Я думав, друзі, що я тут один, але ж ні. Звідкільсь ось приплив рибалка на човні. Намагається ловити на боковий кивок. Довга удочка теж в рогозі. Ну, подивимось, чи він щось впіймає, можливо, і ми щось впіймаємо.
Опа, друзі. Був перший карась, <laughs> але одірвався прямо в ногах. Спрацювало таке віконечко, те, яке я загодував. Ну, збьок, негодяй, ну нічого. Головне, що він тут є, і він уже, друзі, клює. Болотяний карась. Круглий такий. Справжній. Зараз ми йому сюди дочепимо черв'ячка. І я гадаю, що все ж таки ми його зараз виловимо. Нарешті я дочекався першу покльовку, бо просидів десь півгодини на цьому місці, де загодувався і планував рибалити. І все ж таки трошки загодувався в цьому віконечку, яке мені не дуже було зручно і треба стояти в воді. Але я теж вирішив сюди підкинути кашки, прикормочки нашої часникової.
І ось майже відразу, десь хвилин 5 я тільки закинув сюди обидві удочки, перекинув. І відбулася зразу перша покльовка. Стоїть карасик в хащах, на чисте виходити не хоче, але він тут є. Ух, який лапоть, дивіться, друзі. Оце я вдало завітав на знайоме болото. Дивіться, який кабанчик. Майже відразу покльовка на другу удочку. І ось такий красень. Ух, красавець який. Трошки побитий, покусаний. Ну, тут багато щуки в цьому озері, тому це не дивно. Так, кудись його треба сюди закинути, мабуть. Зараз щось придумаємо, до чого його прив'язати. Бо щас я про це не подумав. Поки хай буде так. Одна удочка в мене все ж таки закинута в те місце, де я зразу загодувався на мармишку. Ну, поки там не клювало. І ось уже друга покльовка поспіль в самих хащах. Так, тут у мене стояло жовтеньке пінотісто було і черв'ячок. Так, зараз виберемо таке, де дрібніше, бо вони різнокаліберні. Є і великі, і маленькі. Можна навіть трошки його так зробити трошки меншим. Бо гачки не дуже великі. І тісто займає майже весь гачок. Тому я трошки його роблю дрібнішим. І черв'ячка. Ось так. Просто кайф, друзі. Це така непередаваема насолода рибалити на водоймі, на якій ти вже не був 10 років, а може й більше. Ти знаходиш карася, і він клює, пташки співають, сонечко пригріває, ну просто кайф.
Оце де кайф, друзі. Дивіться, які лапті. О, це вже такий, як треба. Круглий болотяний. Це вже справжній такий, друзі, як я ловлю їх літом на своєму улюбленому болоті. Опа, підожди, підожди, не тікай. Цей, до речі, взяв на жовтеньке пінотісто з черв'ячком. Та сама удочка спрацювала, яку я тільки що закинув. Опа, біжи. Просто клас. Оце риболовля. Як я вже скучив за нею, друзі. Неймовірно просто. Бачите, пінотісто працює на всіх водоймах. Ловив на водосховищі, клює на нього. Ловив на річці плотву, також клює. На карася підживляю. І також карась клює. Тільки трошки таке, знаєте, менше його робимо. Треба виробнику зробити різного розміру, щоб були трошки менші. Бо, як на мене, вони великуваті. Ще воно й розбухає, то взагалі велике. О, друзі, дивіться, ухватило на мармишечку, на этот самий, на чергову мою удочку. Дивіться, який лапоть. Я тільки боковим зором побачив, що удочка поплила. Я на неї майже не звертав увагу. І тут ось такий кабан. Іди сюди. Покльовку, звісно ж, заснять мені не вдалося. Але ось такого красеня я впіймав. Дивіться, якого кольору красивого. Ех, золотий. Дивіться, який красень просто. Дуже красивий карась.
І на мормишку. Біжи. Опа. О, оце риболовля. І на ці теж покльовує. Зараз ми тут все перенаживимо і закинемо в те саме місце. Так, де в мене тут черв'ячки? До речі, тут у мене був тільки черв'як і опариш одненький, який тримав, просто тримав черв'яка, щоб той не сповзав. Ось так. І удочка закинута була там під травичкою. Під травичкою. Зараз ми її туди і знов закинемо. Хай, може, ще нам карася впіймає. О, навіть щось знову клює. Тільки закинув і щось дипнуло. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ой, як я люблю цей звук, друзі. Опа. Так вже ж грався там, грався, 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 грався з тим черв'яком. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Поплавочок той. І нарешті спокусився таки. Що я замітив, от де в мене поплавки закинуті, трошки лівіше, там взагалі такий непролазний очерет. І там отак все кипить, він ходуном ходить, там джук-джук-джук. А дивіться, яка глибина. Ну, пів метра. Всього-навсього глибина десь пів метра. І там отак все ходуном ходить.
Ляп-ляп-ляп-ляп. Це такий гарний такий карасямбік. Отак поплавочок виклав красиво. З'їв усіх черв'ячків. Такий чмалий красень. І всі різні, ви замітили, одні такі черняві. На цю удочку попався такий вообще золотий і жовтий. Є деякі такі бронзові. Всі різного кольору. Чи вони одні місцеві, другі, можливо, заходять сюди на нерести з річки. Бо ця затока з'єднується там з річкою. Можливо, вже почали запливати сюди на нерест. Дивіться, друзі, з двох рук клювало на дві удочки одразу. Ех, там промазав. Дивіться, друзі, з двох рук клювало на дві удочки одразу. Ех, там промазав. А тут є і кабаники. Блін, два поплавка одночасно виклало. Блін, і що це? Як тебе перетягти через той кущ? Давай, вилазь. Тут, це, мабуть, самий на сьогодні такий здоровий. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Да, я знаю. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ух, за самий кінчик губи впіймався. Дивіться, який красень кабанчик. Одночасно два поплавка так почали пригать, пригать і одночасно поклало. Не знав, яку удочку хватать. Просто розрив сьогодні, друзі. По риболовлі просто розрив. У мене вже й черв'яки скінчилися. Так, ще десь там по одному достаю, але вже майже немає. Вже буду, мабуть, збиратися додому. О, ще одного виловив.
Чому воно завжди так відбувається, коли на риболовлю збираєшся, там готуєшся, приїдеш і нічого не клює. А коли випадково поїхав серед біла дня в 11 годині, яка вже може бути рибалка, здавалося б, да? Але ж може. Зараз 3 година дня, я за 4 години впіймав та вже, мабуть, більше десятка карасів. Іноді за цілий день стільки буває не впіймаєш. Ось він, друзі, ще один карасямбик. І, мабуть, уже останній на сьогодні. О, такий красень. Вже початок на четверту, десь 3:10, 3:15, мабуть. Карасі то, в принципі, клюють, але, чесно кажучи, мені вже ж просто досить. Ну, скільки ж їх треба. Давайте я вам покажу загальний свій уловчик зараз. Це те, що мені вдалося спіймати, ну, за 4 години. Якщо враховувати те, що я почав ловити не зразу, а десь через годину після того, як приїхав, то навіть за 3 години. Оба! Дивіться, десяток, а то, можливо, і більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, щось 11 чи 12 отаких гарних, друзі, карасів. Дивіться. Ось який вообще. Пару штук було таких залікових. І навіть одна красноперка. Так, зараз садочок тут зав'яжу. У мене є мотузка. Не буду вже його закидати. Хай тут лежить. Та й буду вже збиратися. Тому що на сьогодні мені вистачить.
Ну що, друзі, риболовля сьогодні була настільки бомбезна, що, чесно кажучи, я просто сам в шоці. Дивіться. Оце сьогодні у мене такий уловчик. Я вам вже його показував, та ви самі все бачили. Максимум 4 години риболовлі і просто офігенний результат. Загодовувався я сьогодні прикормочкою від Real Fish чебрець чеснок, друзі, і ловили за допомогою кукурудзяного пінотіста від компанії G-Stream. Ну, звісно, підсаджували черв'ячка та опариша, без них нікуди. Он у мене знову клює. Одну удочку вже витяг, на другу положила. Зараз я вже, друзі, буду збиратися. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Гадаю, далі буде ще круче, тому що попереду сезон тільки розпочинається. Ще будуть класні рибалки на інших водоймах і гадаю, що буде на що подивитися. Тому ж не забувайте підписуватись. Все, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення. Всім пока-пока.